Христос посеред нас, шановні телеглядачі телеканалу Тиса 1. Знову і знову з вами програма «Духовні обрії». Просимо вас залишатися з нами на протязі цих 20 хвилин. Ми сьогодні будемо говорити із нашим гостем, який є настоятелем храму в честь Успіння Богородиці в селі Дубриничі, голова відділу у справах катехізації Мукачівської православної єпархії, протоієреєм Василієм Попом. Отець Василій, вітаю вас у нашій студії на таку тему, як дитяча віра. Ви дуже багато, шановні глядачі, пишете нам листів стосовно дітей, їхнього воцерковлення, як виховувати дітей, від якого часу можна їх причащати, чому я дитину в сім'ї не можу виховати за християнськими нормами і так далі, і так далі, і так далі. Тому на ваші запити ми сьогодні вирішили зробити програму, в якій ми би зробили спробу поговорити про дитячу віру і виховання маленьких дітей. Відразу вам нагадаю, що на телеекранах ви зараз бачите електронну скриньку, електронну пошту нашої програми, бачите електронну адресу Мукачівського єпархіального управління, на яке ви маєте можливість надсилати свої листи, побажання щодо проведення наших програм. Отець Василій, ще раз вітаю вас у нашій програмі. Я знаю, що ви є чудовим пастором і ви є сім'янином. У вас великий досвід роботи з дітьми. Напевно, одне з таких головних питань, про яке би ми хотіли поговорити, з якого часу, з точки зору церковної такої педагогіки, дитина стає свідомою і дитина починає свою свідомість реалізувати в церкві, напевно, так.
Дякую гарно, в першу чергу, за запрошення на цю прекрасну програму, тому що це дійсно така світла і радісна програма і питання про дітей, тому що всі ми колись були дітьми, всі ми можемо зазирнути в своє дитинство і багато чого корисного і плодовитого звідти винести. В першу чергу хочеться сказати, що покликання сім'ї, кожної сім'ї – це є спасіння і народження дітей. Діти, вони завжди приносять в сім'ю радість. Ми завжди радуємося, коли народжується дитинка. І, звісно, у нас постає питання, як правильно виховати свою дитину. Звісно, в першу чергу тут потрібно просити від Бога мудрості, як мудро, правильно поступати, інколи правильно поласкати дитину, інколи правильно наказати дитину і так далі. Згідно запитання, з якого віку дитина стає свідомою, Церковна каноніка і церковна педагогіка вчить нас тому, що коли переходить і наступає отрочество дитини, залишається дитинство, людина стає отроком з віка 7 років. Коли людина вже стає, дитина і, точніше, молода людина стає вже трохи свідомою, вона може вже дивитися своє життя, відрізнити правильного від неправильного, гріховного від святого і так далі. Коли людина вже може дійсно і підготовляти себе і до ісповіді, і до правильного осмислення свого життя.
Іноді, отець Василій, буває таке, що, як ви правильно сказали, церква декларує те, що дитина повинна сповідатися від 7 років, але священник, який кожну неділю і часто бачить дітей, які приходять до причастя, він розуміє, що дитина є діти, хлопці, дівчата, яким 5 років, але вони мають таку свідомість, як діти в 7 років. Як до мене недавно теж звернулася молода пара, дитина вже стала набагато дорослішою раніше від свого віку. І як з цією дитиною бути? Їй можна сповідатися, чи їй вже не їсти зранку, коли вона йде до причастя? Тобто такий літургічний процес.
Ну, в першу чергу хочеться торкнутися питання причащення дітей. Причащення – це є саме велике таїнство. Ми кожен раз чуємо на слова священника на Божественній літургії ці прекрасні слова «со страхом Божим і вірою приступіть». Ми чуємо слова, які пролунали із уст Христа: «Прийміть і ядіте сіє тіло моє, пійте от нія сіє кров моя». Тобто кожну людину, кожну дитину Господь закликає до себе, закликає до приєднання і єднання людини в таїнство святого причащення тіла і крові Христової. А відносно з якого віку причащається дитинка, можна сказати, від таїнства святого Крещення. Коли дитинка прийняла таїнство крещення, миропомазання, благодать Святого Духа, сочеталася Христу, кожна дитинка повинна причащатися. І коли люди задають питання, а як часто причащати дитинку? Святі отці говорять, і церква вчить нас, що батьки повинні чим частіше дитинку приносити до таїнства святого причащення. Кожне богослужіння, хоча б раз в тиждень, в праздники, воскресні дні, кожна дитинка повинна причащатися Христа, тому що вона причащається благодаті Святого Духа. Церква вчить нас, що із віка 4 років, 3-4 роки, знову тут багато має значення, наскільки дитинка усвідомлена, наскільки вона починає розуміти, батьки повинні і священник дитинку приготовляти до причащення. Що маю на увазі приготовляти? Старатися об'яснити дитинці, що таке є причащення, чому вона причащається, що дитинка, коли приходить до причащення, що вона старалася зранку не пити нічого, не їсти і так далі.
З якого віку дитина бажано, щоб уже не їла і не пила до причастя?
З віку 3-4 роки. У мене був такий випадок на приході, коли вийшов на солію і почали спілкуватися з прихожанами через проповідь про причащення, затолкнув питання причащення дітей. А через декілька днів батько підходить до одної дитинки, які присутні були в храмі Божому, і сказав до мене такі слова. Священник, каже, я сьогодні іду в храм, а мені моя дитинка говорить, тату, дитинці було 3 рочки, я їсти сьогодні і пити нічого не буду, тому що священник говорив в храмі, що хто хоче причащатися, не має їсти ні пити. Я хочу сьогодні причащати. Тобто дитинка в віці 3 роки, вона зрозуміла, вона усвідомила.
Вже сама розуміє.
І скажу, як батько своїх дітей, чи що вони приходять, чи пам'ятаю своє дитинство собі, ми готовили себе і готовили себе настільки до цього, ну це дійсно було таїнство, це дійсно було свято, до чого ми приходили. Не так і часто батьки, які мало є церковними, а дитинка нехай йде, зараз там дитинці в ротик стоїть того, їж того, їж, а далі йди причащайся. Ні, тут має бути усвідомленість того, до чого ми приходимо. І тому і ісповідь вчить нашу дитинка ісповідиться хто 7 років, а може дитинка ісповідатися і в 6 років. Тут залежить, наскільки людина усвідомлена, наскільки дитинка починає розуміти, що таке є гріх, що можна робити, не можна робити. І, звісно, тут є правильна підготовка дитини в перший раз до ісповіді. Не просто, як часто буває, батьки дитині виповнилося 7 років, йдеш на першу ісповідь. Так, скаже священникові, ти бабку образила, тата маму не слухала, це скажеш. Приходить дитинка і питаєш, ну, ти Бога любиш? Так, священник, я ісповідався, то зробила. Запитуєш, не відкривай тайну ісповіді, а в практичну сторону.
Так, так.
А це тобі мама, тата сказала? Ну да, сказала, що я так ісповідувалася. Задаєш дитинки запитання, а що ти чувствуєш в своєму житті? Чи буває ти, що чувствуєш якусь образу, чувствуєш якесь угнітення, тому що ти когось обідала, чи від когось лишнє щось взяла собі, не своє і так далі собі. Ти стараєш дитинку розположити, щоб вона сама зрозуміла правильність чи неправильність свого життя.
Ви вже забігаєте трошки вперед до питання, яке у нас знизу, але все рівно ми до нього апелюємо. Дуже часто, особливо в молодій сім'ї, звертаються до священнослужителів за такою порадою. Здається, ми дорослі, і я, і жінка, в нас є дитина, але ми не маємо до дитини такого, якби, підходу церковного навіть. Як ви знаходите підхід до дітей і, можливо, через свій досвід передайте його глядачам, як не просто навіть в церковному, навіть в побутовому такому, я зустрічався в багатьох сім'ях, що не завжди батьки мають розмову з дітьми таку, як вони би хотіли мати?
Ну, в першу чергу, ми, дорослі люди, ми не повинні дивитися із такої своєї високої башні дорослості на дітей собі. В першу чергу, щоб зрозуміти, чого дитина потребує, потрібно в якоїсь мірі самому стати дитиною. Потрібно завжди згадати своє дитинство, що я в той час хотів, як я до цього відносився, як це все я розумів собі. І, звісно, тут ми повинні, батьки, шукати підход до своїх дітей, цікавитися, чим дитина живе, до чого вона стремиться, що вона хоче знайти. І, звісно, в першу чергу це питання віри і питання молитви. Ну, забігаючи трохи наперед, хочу сказати, що самої ми ніколи не знайдемо підхід до дітей, якщо ми самі не будемо жити духовним життям. Тому що ми не можемо відкрити той багаж духовності для дитини, об'яснити, якщо ми самі це не пережили, якщо ми самі через це не пройшли. Тому що не можна дати людині те, що я сам не прожив.
Як батькам молодим сім'ям порекомендуєте своїм життям давати приклад? В чому цей приклад має проявлятися? Вдома мається на увазі.
Да, ну, в першу чергу це саме основне, це є життя. Тому що не потрібно багато дитинці говорити, що от кожна людина ранком встає, вона повинна день розпочинати з молитви. Якщо батько, мама просто кожен день рано встають, моляться, вечором моляться, стараються і пости тримати, середу, п'ятниці, інші пости, жити благочестиво. Дитина сама бачить життя своїх батьків. Я пам'ятаю своє дитинство, скажу, що мама мене ніколи не заставляла молитися, але завжди в пам'яті моїй заклалося, як мама кожен вечір, ми вже діти лягали спати, вона входила в іншу кімнату, і вона багато часу проводила в молитві. Молилася вона трохи так на прошепки, скажу так, що трохи було чути слова молитви. На самом деле. Вона для себе молилась, не тому, що ми чули, в неї така була своя молитва, але це закралося в моє життя.
Так.
І якщо б, можливо, мене силою заставляли це, нічого, але якщо я побачив примір, і цей примір залишився в моєму житті. Тому першим молодим батькам хочу побажати і сказати, що ми повинні самі старатися стати християнами з великої букви цього слова. Не можна заставити дитину йти в храм в неділю, а самому йти на ринок, займатися іншими побутовими справами, сидіти біля екрана телевізора і так далі. Тому що дитина це не восприйме. Чому мене заставляють, а самі так не живуть.
Так.
І відносно поста, і багато чого ми можемо сказати самі на самом деле. Саме виховання починається в сім'ї із приміра правильного життя батьків.
В одного із відомих церковних таких педагогів є така цікава фраза, що дитина – це Якщо цитувати дословно, це сосуд, це не сосуд, який треба наповнити, а лампадка, яку треба запалити. Іноді буває так, що батьки виконують все так, як ви говорите, все по правилах, але іноді, будучи ще малими, діти вже їх не слухають. Батьків. Чому не спрацьовує ця формула?
Ну, відносно неслухняності, на самом деле вона в кожному нас притаманна, можна сказати і так.
Чому?
Ми самі були дитинство, батьки хочуть одно, ми поступаємо інше, беремо приклад із своїх друзів, однолітків і так далі, в школі, на вулиці, вдома, де б це не було. На самом деле, коли вкрався перший гріх в життя людини, в життя людей Адама і Єви, ми знаємо про що Христос прийшов на землю, щоб спасти людину. Але склонність к гріху, вона на самом деле залишилася. Вона залишилася не лише у дорослій людини, вона залишилася і в дитини. І тому ми часто бачимо непослушання дітей, ми часто бачимо, як діти поступають по різних капризах і так далі. Звісно, багато тут чого закладається із вулиці, багато чого дитина бачить, можливо, від своїх друзів в школі, бачить це із екрана телебачення, із екранів комп'ютера і так далі. І це все закладається в душу і серце дитини. А душа дитини – це як губка, яку ми суху кинули у воду, якщо чисте, вона чисто набирає, каламутно грязно, вона грязно набирає. Згадуються слова Феофана Затворника, великого святителя церкви, він говорить, що душа дитини і сама дитина – це як деревце, яке ми посадили. Якщо ми правильно його привили, прив'язали, воно так і виросте. Так і тут. Якщо ми правильно дитинку стараємося виховувати, вона правильно буде і виростати.
Отець Василій, ми перше говорили з вами про таке явище, як молитва. Не можна воцерковити дитину і привити до неї віру, як ви правильно золоті слова сказали, без особистого прикладу і без молитви. Які ви молитви порекомендуєте малим дітям, які встають зранку в школу, їм 5 років? Звичайно, ти не будеш заставляти дитину читати всі ранішні молитви вечірні. Це є, і в такому віці дитина це не зрозуміє і не треба це робити. З чого стартувати?
В першу чергу хочеться сказати, що молитва – це є самою великою, самою основною, самою святою в житті людини. Тому що коли молиться мама, будучи навіть ще вагітною, виносячи під своє серце дитинку, вона молиться сама, але молиться вона і освячить не лише свою душу, а ту дитинку, яка вона носить в своїй утробі. Тобто молитва освящає все життя людини. І моляться батьки, коли діти живуть, в школу відправляються, чи вони навчаються, чи вже свою сім'ю створили, вони моляться, щоб Господь їм допомагав, Господь їх сохраняв, Господь їх освящав.
А відносно молитви, які можна порекомендувати дитині, всі ми ці молитви прекрасно, дуже прекрасно знаємо, тому що ми їх молимося, ми ними живемо. В першу чергу це молитва є Господня, молитва Отче наш. Молитва Царю Небесний, де ми призиваємо Святого Духа Утішителя, щоб Він прийшов, нас оселився, нам допомагав, нас освящав. Молитва, звісно, до Божої Матері, Богородиці, Діва радуйся. І я думаю, що ми повинні саме головніше вчитися дітей молитися за інших людей. Я завжди говорю своїм діточкам, діточкам, з якими я спілкуюся, от ти встав ранком, можеш помолитися молитву Отче наш? Да, батюшка, можу. А помолися ще дві молитви Отче наш за тата і за маму. Це вже дитина бере на себе, можна сказати, таку любовну відповідальність, ходатайство перед Богом за своїх батьків. А молитва дітей – це є саме сильне, саме велике. Ілі просто простими словами старай собі, дивися, мама тебе любить, тато тебе любить, вони йдуть на роботу, щоб копійку заробити, тобі дати. А ти за них помолишся, і Господь їм більше буде допомагати. І на самом ділі це є таке розположення любові дитини і до батьків, на самом ділі і до молитви.
І до молитви разом з тим дитину вчиться, так.
Да. І коли дитина виростає, якщо вона виростає з самого младенчества на простій малій молитві, повірте, вона буде сама потім запитувати себе, що більше молитися, чи то молитву вірою, чи то молитву помилуй мене Боже, тому що вона буде якби людина в такому простому житті, вона коли маленька, мало їсть, коли більше, вона більше вже потребує більше, щоб фізично розвиватися, так і в духовному житті. Спочатку дитинка маленька, між виростає, вона духовно піднімається, вона вже духовно і більше батька.
Більше, так, звичайно. Батюшка, ключове питання, у нас залишається буквально кілька хвилин. Ключове питання нашої програми – як виховати віруючу дитину в сім'ї? Коротенько, якщо можна.
Ми повинні спочатку виховати себе. Якщо ми не виховуємо самих себе, не станемо ними віруючими, духовними, нам дуже важко виховати свою дитину. Тому що дитина чи проста людина, вона не стільки черпає із слуха, скільки вона черпає із життя інших людей. Пам'ятаєте слова є прекрасне Євангеліє, світильник або свічечка, яку ми зараз бачимо перед собою, вона не ставиться під спудом, вона ставиться наверх, щоб вона світила перед всіма людьми. І Господь говорить Іван, да просвітиться світ вас при чоловіки, де видять ваші добрі діла, добрі справи, добрі діла.
Добрі справи, так.
І тут так само собі виховувати самі себе, ми можемо тому тоді лише виховати.
Отець Василій, коротенький бліц, буквально кілька секунд, відповідь на короткі три питання. Чи має місце в процесі морального виховання дитини застосування сили? Другими словами, чи може іноді дитинку?
Силою не потрібно нічого заставляти, потрібно старатися любов'ю це все привити. Але наказання, як в цілому такової, воно присуще батькам, але не наказання жорстокость, а з любов'ю, що виправити неправильно чоловіка.
Що робити, коли всі методи морального виховання дитини не працюють?
Надіятися на Бога.
Як навчити дитину молитися?
Самі молитися.
Отець Василій, дуже гарно вам дякуємо. У вас є кілька секунд побажання нашим глядачам.
Ну, хочеться побажати нашим глядачам приємних, радісних духовних свят Рождества Христового, щоб Младенець Христос народився в кожній душі, кожної людини і кожної дитинки.
Гарно дякуємо, отець Василій, за те, що ви прийшли в нашу студію. Ви вже у нас давно не були, майже більше півроку. Ми завжди раді вас тут бачити. І, шановні глядачі, сподіваємося, що час, який ви провели біля екрану в рамках програми «Духовні обрії», пішов вам на користь.
Дякую.
Ми дуже дякуємо за те, що ви були з нами ці 20 хвилин. Нехай Господь вам допомагає. І не забувайте, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Будемо більше звертати увагу на свою віру і на своїх дітей, яких віра залежить знову ж таки від нашого життя. До наступних зустрічей, бережіться, будьте Христовими.